Черкаси, Чорновола 243. Саме тут, у мальовничому куточку України, навчаються, тішаться здобутками, перемагають, творять добро 1263 студента та 143 працівників Черкаського державного бізнес-коледжу. Саме звідси починається історія Черкаського державного бізнес-коледжу та первинної організації профспілки. Тож пройдемось коридорами і аудиторіями коледжу, де навчаємось, працюємо, творимо, де вже більше 2,5 років поспіль волонтеримо. Це все велика родина, яка за 58 років свого існування є ще й міцною профспілковою організацією. Профспілка – це передусім про турботу. Ми завжди поруч, коли студенти і працівники потребують підтримки. Матеріальна допомога – легко, завжди готові. Навіть в найскладніші моменти життя профспілка залишається надійним плечем. Кожен член нашої спільноти може розраховувати на підтримку. Адже ми віримо, що комфорт і безпека – це основа успішного навчання і праці. Спілка Черкаського державного бізнес-коледжу щороку організовує яскраві культурні заходи для студентів, викладачів і працівників коледжу. Це творчі вечори, фестивалі та конкурси, де може кожен проявити свої таланти. Працівники закладу активно долучаються до цих подій, разом зі студентами беруть участь у тематичних та культурних ініціативах. Вона створює теплу атмосферу єдності та спільної творчості, роблячи життя в коледжі яскравим і незабутнім для всіх. Не забуваємо і про здоровий спосіб життя. Спортивні заходи, змагання, походи – усе це допомагає підтримувати форму і заряджатися позитивною енергією. Команда нашого коледжу постійно беруть участь у турнірах, і багато хто з наших спортсменів отримав заслужені перемоги. Профспілка завжди заохочує здоровий спосіб життя та активний відпочинок.
Навчаємось, переймаємо досвід завдяки авторитету нашого директора Кукліна Олега Володимировича. Саме за його підтримки вчасно вирішуються нагальні питання, які є на часі. Його енергія, досвід, ентузіазм надихає колектив, в тому числі і профспілкову організацію, на здобуття переможного результату. І позицію профспілки Олег Володимирович завжди чує і підтримує. Профспілка коледжу активно долучається до допомоги Збройним силам України, організовуючи передачу автомобілів та іншої техніки для військових. Ці ініціативи демонструють єдність та підтримку нашої спільноти в умовах викликів, з якими стикається країна, і зміцнюють зв'язки з місцевою громадою, формуючи позитивний імідж коледжу в суспільстві. Пишаємось здобутками, що маємо, нам далі йти, нам краще здобувати. І хай профспілка наша процвітає, а нам її ділами прославлять. Запрошуємо нас навчатись, у нас бути членом профспілки. І хто нас знає, то впевнений, що ЧДБК роду немає переводу, а в єдності наша сила.